Большое. Я приглашаю сюда следующего спикера, это Анатолій Довгий, компания М Т С.
Anatoly
Пути улучшения регуляторного подхода в галузі И К Т.
He will speak uh, about improvements in the I C T regulations.
Шановні учасники форуму, я зупинюся, змушений буду, може, в якійсь мірі повторитися, але е, я хотів би висловитись на користь того, що ми могли би е, з невеликими і з мінімумом зусиль за певною координацією, знявши і ліквідувавши фактори, які негативно впливають на е, зниження інвестиційної привабливості галузі, е, ринків, розвитку І К Т, і е, що в значній мірі дозволило би на підзаконному рівні зреалізувати ті задачі, які, про які сьогодні вже йшлося, про які, над якими працює регулятор, над якими працює центральний орган виконавчої влади, значить, адміністрація зв'язку, як ми її називаємо.
Dear participants, I will have to reiterate what others said. I want to speak in favor of greater coordination and eliminating factors that negatively impact the investment attractiveness of our industry and of our market. Uh, that will make it possible to develop regulations in order to gain, to achieve the aims uh, uh, on which the regulators and the central executive authorities work.
Тому ми, ми почнемо з того, значить, з точки зору великого бізнесу, що перш за все увагу треба приділити, значить, ну, ліквідації, зняттю тих негативних факторів, які не дозволяють притоку інвестицій, капіталу, значить, тобто зменшують норму прибутку на ринку телекомунікацій.
I will express the opinion of big businesses first. Uh, priority attention should be given to elimination of those negative factors uh, that uh, hinder the inflow of capital to Ukraine and decrease profits in the telecommunications markets.
Я хотів би наступний слайд. На наш погляд, головними з них є це те, що вже звучало сьогодні, масові вимоги територіальних органів влади і стягнення плати за доступ, значить, за, ну, як правило, незаконне, тому що, тому що власність, власне, вибачте за тавтологію, не, не є власністю територіальних громад.
There are the requirements of uh, uh, territorial authorities uh, regarding uh, payments, uh, which is illegitimate because uh, buildings are not in their ownership.
Це пряме порушення закону з маленької букви. Друге, заборона обслуговування об'єктам створення власних засобів протипожежного захисту.
Uh, the fire safety rules uh, come next.
Це, про що йдеться, я спробую розказати. Компанії дуже багато витрачають коштів на обслуговування власних протипожежних мереж за рахунок е, ліцензіатів так званих, тобто маючи на увазі перепону, тобто неузгодженість Господарчого кодексу із е, е, законами про протипожежним, законом про ліцензування певних видів діяльності, ми маємо проблему, коли доводиться платити шалені гроші на обслуговування протипожежних е, засобів.
Let me try to explain what that is. Companies have to pay through the nose for servicing their own uh, fire safety networks at the expense of the licensees. Uh, because of a clash between the provisions of the commercial code and the fire safety regulations, and that's why one has to pay a crazy money for servicing uh, fire safety equipment, uh, and we have a plan about how to eliminate uh, this uh, hurdle uh, by uh, attaining Greater compatibility between provisions of different laws in Ukraine.
У нас є своя ініціатива і е, якби зняти це дуже легко, просто і логічно, просто треба привести відповідність закони України. І е, зайві оці е, кормушки при, прикрити. Це то, те, що е, теж суттєво заважає і е, бізнесу, значить, ринку, власне кажучи. Далі, недосконалість технічного регулювання. Мова йде про те, далі ми, я, ми зупинимося на, я зупинюся на, на пропозиціях, які, як, яка ситуація склалася, допустимо, що це дійсно ми, це стримує розвиток мереж, стримує те, що ми маємо неєвропейську систему технічного регулювання і доступу на ринок.
Technical regulations are also imperfect, uh, and later I will uh, voice uh, some uh, relevant proposals in the context of the present situation that is in the way of the development of networks and in terms of access to the market.
Вочевидь, ми маємо серйозніші проблеми, значить, в земельних відносинах.
We certainly have some problems in the context of land ownership relations.
Ну, до прикладу, до прикладу скажу таку річ, коли а, для того, щоб а, використовувати правомірно землю приватну, значить, в сільській місцевості, то той дядько, який надає можливість, має бути суб'єктом телекомунікації.
For example, in order to make use of privately owned land in rural areas, the owner of that land is to be subject to telecommunications, which is nonsensical, and we suggest relevant
Це нонсенс. Тому ми пропонуємо зміни відповідні до земельного кодексу. Ну, далі по тексту. Ми маємо дуже застаріле законодавство запобігання пошкодження технічних засобів.
We have uh, pretty obsolescent legislation on prevention of uh, interferences with equipment and communication lines, and we want to have uh, uh, more uh, constraints uh, regarding other kinds of equipment.
Мова йде про те, що ми захищаємо тільки кримінальним кодексом, кодексом адміністративного судочинства, тільки лінії зв'язку. Ми пропонуємо поширити, значить, ці запобіжні методи, значить, з точки зору дії кодексу кримінального і на станційні, станційне обладнання і, і, і так далі. Вочевидь, ми маємо і таку зарегульовану сферу будівництва, яка, яка міняється і, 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 і нічого толком не можна ні ввести в експлуатацію і так далі.
Evidently, uh, construction uh, is overregulated and among rules make it impossible to commission infrastructure in a timely manner, and uh, inefficient use of infrastructure.
У нас теж, теж є пропозиції е, задля цього відповідні, до відповідних законів. Ну і нарешті, про що вже йшлося, це неефективне використання пасивної інфраструктури. Значить, ми підтримуємо ту ініціативу, значить, регулятора, ми, але ми хотіли просто виділити ті основні засади, які потребують, значить, якби,
Also initially we support relevant regulators initiative,
від яких залежить успіх в цій справі, і повторити досвід чи цей стрибок
and we know what uh, the prerequisites of success are, and we will to what uh, Germany uh, accomplished uh,
Германської республіки, які в травні імплементували відповідні зміни до закону про телекомунікації Германії в частині синергії, в частині, значить, спільного використання пасивної інфраструктури.
regarding uh, synergy and uh, uh, joint use of passive infrastructure.
Я думаю, варто було подивитися на, на ці норми і спробувати, значить, якби десь запозичити, можливо, навіть для умов України.
And I think we should study relevant uh, provisions and maybe transplant Ukrainian regulation.
По ініціативам органів влади це, звісно, річ, що виконувати президент, доручення президента виконується не так швидко, як би хотілося, можливо, допустимо. І ми підтримуємо ті всі кроки регулятора і, і органів влади, які спрямовані на, значить, його е, реалізацію.
Далі.
They should, but we certainly support many of their activities.
<clears throat> Це, на цьому слайді ми стисло ми показуємо, що треба <clears throat> системно підійти до змін законодавства вищого рівня, себто до законів України, прибравши те, що заважає, і, і долучивши ті моменти, які вимагають додаткового регулювання, як то доступ до будинків.
But uh, this shows the need for a systemic approach to the changes in the legislation of the highest level, the laws of Ukraine. We have to get rid of what impedes uh, progress and to uh, adduce what uh, will promote development.
Це для цього є, ну, якби ми запропонували до уваги ескіз відповідних змін до законів України, де що треба поправити для того, щоб більш розкутою
Uh, this is uh, the uh, suggested language for the future amendments in the Ukrainian legislation.
була сфера телекомунікацій і взагалі розвиток І К Т. І, до прикладу, ми казали, що а,
For instance,
в деякій мірі залишається заскорузлою, значить, система технічного регулювання в кінці, будь ласка.
the system of technical regulation is uh, rather cumbersome, and uh, we try to show what it looks like in terms of
Ми е, спробували показати е, технічне регулювання з точки зору загального законодавства. Я, я перепрошую, покажіть фрагмент технічного регулювання в кінці.
in terms of the uh, all national legislation.
В кінці. Так от, на цьому слайді ліва частина – це загальне, загальне законодавство в сфері технічного регулювання, яке в значній мірі, значить, імплементовано до європейського законодавства і, і до угоди про СОТ.
So on the left is the general legislation, which is uh, largely reflect the European standards and W T O requirements, and on the right is the uh, sectoral uh, secondary uh, legislation, which lags behind the European standards.
І права частина – це законодавство галузеве у плані технічного регулювання, яке, ну, в більшій мірі відстає, ніж українське, від світових і європейських норм. Я не буду вдаватися за, за браком часу, але
Uh, I can't afford the time to speak about all that in detail, but it is immediately seen there is a discrepancy between what's in the left part of the slide and what's in the right part of it, and this is what officials should work on.
значить, якщо пильно подивитися, то ми побачимо неузгодженість лівої і правої частини, тобто є над чим працювати, значить, на, на нашим чиновникам в плані все-таки в більшій мірі роз, зробити ринок розкутим. На сьогодні наступний слайд. Технічне регулювання, значить, в, в сфері телекомунікацій здійснюється за такою великою складною схемою, яка дійсно, значить, ну, навіть на вигляд є доволі громісткою, незграбною і, ну, як на мене, значить, потребує вдосконалення.
This slide is about regulation in the telecommunications sphere, and this is uh, overcomplicated and uh, cumbersome uh, format that should be improved.
Спасибі за увагу.
That's all. Thank you.